Добрий день, мене звати Волошенюк Єва, і я хочу вам представити свій проект "Таємне підземелля". Програма починається з кнопки Play, при натисканні на неї спочатку показуються правила. У грі є бої з противниками, загадки та логічні задачі, які я зараз покажу. Починається перший бій, у гравця та кожного противника є життя. Можна ходити, атакувати та захищатись. На другому рівні нас чекає проста логічна задачка з фараоном. Другий бій з вампіром. Крім цього, у грі є звуки для різних подій, а також для повідомлення для гравця. Тут нас чекає проста логічна задачка з правильним зіллям. Треба знайти правильне зілля та випити його. Нам трохи додається життя та відкриваються двері. Починається фінальний бій. У моїй програмі я використала клони, змінні, умовні оператори і всі інші елементи програми. Всім дякую за увагу та до побачення.